Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я дублюю на оракулі Ленорман карту дня для Запоріжжя та Херсонщини на 11 серпня. Зараз ми подивимося, вони вже помішані. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для Запоріжжя, Запорізької області та Херсонщини. Яка буде ситуація сьогодні там у людей? Яка ситуація? Запоріжжя. Дивіться, будуть якісь проблеми вирішуватися в першій половині дня. Ну, це повсемісно, це глобально по місту і у людей, звісно, також. Середина дня більш буде успішна, тобто якісь справи ви порішаєте свої, зробите те, що вам треба. Бо лілія, вона містить в себе успіх в будь-чому. В будь-чому. Неважно в якій сфері. В усьому. На вечір буде якесь прийняте рішення. Якесь скоре рішення. Ну, бачите, тут проблеми будуть зранку. Яке рішення, будь ласка, покажіть нам сенс хоча б рішення. Рішення чисто будуть такі по місту, скажімо так, характеру такого почуттів. Ось так. Почуття, скажімо так. Людські такі речі будуть на вечір. Когось може буде зустріч дуже благотворна, хтось влюбиться з першого погляду. <laughs> Так що так. Запорізька область, яка наша окупована. Окупована наша область. Окупована наша область. Бачите, люди переносять більш-менш, вони якось так пристосувалися. На вечір буде дуже якась вирішальна ситуація там у вас. Вирішальна ситуація. І це буде мати відношення до жінок, які мають до тої ситуації ключі. Цікаво. Це окупована територія, люди. Це не підконтрольна.
І це не Бланка, це просто дівчина. Це людина, яка не має до езотерики ніякого відношення. Цікаво, дуже цікаво. Ну, якщо брати в сенсі людському, то дівчата, може, отримають, знаєте, вирішать свої проблеми. Дуже серйозні проблеми вирішать. І будуть мати ключ від того, може, уїдуть, покинуть ту територію. Якось так, може, щось дуже важливе вирішиться у дівчат на окупованій території. Але воно непогане. Підконтрольна територія Запорізької області. Отут уже Бланка пішла. Тут дівчата колдують, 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 роблять і молитви, і роблять і обряди. Все роблять, і вивчають то. Ну, молодці, молодці, робіть. Спілкуються, це тут побутове спілкування йде. Страшної карти немає тут у вас. Будуть побутові речі, будуть якась інформація, буде вивчатися дуже якась історія іменно в плані езотеричної. Дівчата там щось роблять. Жіночі, там є люди, які роблять то. Вони, може, не знають того, що вони можуть. Але вони то роблять. Херсонщина. Херсон, місто Херсон. Місто Херсон. Що воно нам сьогодні зараз покаже на Ленормана? Якийсь план. Я вже це бачила. Ми дивилися вже такі плани. І це плани дуже правильні. Це в нашу пользу ці плани і союзи. Я так розумію, що це союз військових та партизан, скоріш всього. Вони працюють у зв'язку. І в Херсоні сьогодні буде щось таке зроблено. Правий берег Херсонщини. Ідуть зміни, звістки, але все ж таки там ще воно таке. Нерішуче, нерішуче. Ні. Ні. Лівий берег.
По лівому берегу Херсона підуть дуже серйозні речі, але вони погані. Це по відношенню до наших людей. Будуть якісь речі робитися, пльотки і мьотли. Це дуже така хаотична ситуація. Будуть хапати, може, на вулицях чоловіків. Сьогодні чоловікам не можна виходити на вулицю взагалі. Будуть мститися за Крим. Та й жінкам я б не рекомендувала виходити, тільки старим людям, дітям ні в коєму случаї. А чоловіки просто під прицелом чоловіки. Вони їх будуть просто катувати, знищувати, здіватися. Не пускайте сьогодні чоловіків на вулицю. Не пускайте молодих, отаких в годах до 50 років. Не пускайте. Я вас дуже прошу, по можливості, не пускайте. Вони будуть дуже погані речі робити там. Дуже погані. Ось так. Це лівий берег. Правий берег іде затримка, але вона правильна, там плани, люди. Там плани, розумієте це. Це як ігра. Вони погралися, загнали їх на правий берег і будуть їх там лупашити. Ну і сам Херсон. Це тут все щось буде сьогодні в Херсоні. Ось так. Така ситуація. Ось така ситуація, люди. Це лівий берег. Чоловіків бережіть, не пускайте. Все, почуємось, па-па.